Вітання усім! Розпочався черговий турнір. Це кривава битва на п'ятірочках без зеленого кольору. Так, поставив я ось таку оборону. Нічого не вигадував, все, що було саме краще, те й поставив. Давайте подивимось. Ну, одна перемога є. Педро програв. Добре, давайте дивитись, хто буде в суперниках. Так, ну що, я думаю, беремо максимальну веселку, наскільки це можливо. Кулевро, напевно, лишим. Тут візьмемо контру, а сюди візьмемо блокувальника, де ти є. Ось ти де. Та що таке? Абакан і Кулевро. Ніби якось так. Стільки загони змінимо, щоб був профільний. Ось так. Поїхали. Я думаю, що перший день не повинен бути складним. Як це, в принципі, зазвичай і буває. Лишень погано, що Абакан не зможе відроджуватися від свого навику. Але то вже таке. Добре, що ми можемо зробити? Давайте червоні з синіми приберемо. Ніби жовті поки є, давайте прибирати. Ой, червоненькі, добре. Поле жваве. Так, потрібно якось дозарядитися, тому що ніби все і всі є, а ніби й немає. Ну, зеленого забагато, якщо чесно. Так, пробуємо блокувати ось так. Заблоковані. Потрібно добрати синіх, напевно, спочатку. Медхаммер не так буде потрібно, як, як Джелах. Давайте відправимо Джелаха туди і потім уже дозарядимо Медхаммер. Ну тут, в принципі, ніяких, ніяких проблем в мене тут і не виникає. Давайте бити чим можемо. Ага, мінус два. Ще б жовтих підзарядити. В принципі, в кукі можна прокинути, поки в ньому, на ньому зірочки висять. Ще разок. Тут уже не принципово. Так, по Абакану не влучили, тому б'ємо. Зараз буде скрол, а можливо йому... Ага. Магіміньйон впорався. Ну я ж кажу, що поки не складно. Поїхали далі.
Сова. Добре, не буду нічого вигадувати поки. Поки що йдемо так, як є. Ну що, знову намагаємось комбінувати. Знову б зелених щось забагато. Давайте ось сині. Зриваємо зелені. Якщо чесно, поле не дуже. Давайте ще синенькі. І ось до зарядка буде Джелаха хоча б. Бити в контру не хочеться вдвох, тому давайте праву сторону будемо бити. Тим паче, поки там є зарядка. Тобто, кажу зарядка, поки там заряджена карта, можна туди і попрокидати. Давайте ще червоні. Щось я бачу, можна догратися. Немає, я не можу дозарядити ні Медхаммер, ні хоча б Джелаха. Давайте, можливо, якось ось так. Джелах дозарядився. Напевно, прийдеться добивати праву сторону. Ой, ну це зайве було, якщо чесно. Скрол біста. Витримав. Два промахи. Ну, прийдеться бити, добивати кулевро. В принципі, мегаміньйон тут повинен впоратись. Зараз ще дозарядимо Медхаммер. І це також буде перемога. Хоча і складніше тут все було. Поїхали далі. Ну, ось тут все, все серйозніше. Погнали. Честер, в принципі, повільний, там він блокувальник. Якщо ми зарядимо мегаміньйонів до того, як він нас заблокує, то буде не так уже і страшно. Головне в таймінг на Лімонвуда не потрапити. І тоді буде все ніби непогано.
Добре, що Тімій не буде відроджуватися на цьому режимі, тому що це дуже дратує, якщо чесно. Так, де б це нам пошукати непоганий хід? Давайте ось так. Угу, Джелах буде. Добре. Так, давайте туди в Лімонвуда. Спробуємо зарядити Кулевро. І Скролбіст є, добре. Тут, в принципі, ми встигли. Ну і Честер. Через те, що він повільний, повільний карти, як на мене, ставити на плечі, не на плечі, а в кутки. Не дуже хороша затія. Просто Честер постояв, подивився. І все. Так, що там таке? Що там лагає? Добре, поїхали далі. Угу, мульти пішли. Кулевра на мультів сильно працювати не буде, але тут, в принципі, права сторона ніби якась простенька, ніби здається. Тому якщо праву сторону швидко прибрати, то можна тоді і з мультами гратися. Так, жовтий кристал, давайте зробимо одразу. Ось так. Все, є скролбіст. Погано, що зарядили цього по центру, Лазаль він, здається. Але це не так уже і погано. Добре, тоді блокуємо, напевно, десь тут. Ага, і мульта заблокували. Поки ми заблокували мульта, можна зарядити свою Медхаммер. Або хоча б спробувати. Добре, є Абакан. Є через хід Медхаммер. Будемо, напевно, візарню і бити. Хоча давайте спочатку Джелах. А, все. Медхаммері не, не потрібна була. Ну тут якось дуже легко була ця оборона. Поїхали далі. Насмішка. Вівіка лікувати не буде.
Ну, поїхали. Я не бачу сенсу брати цю команду проти гуфа зйом насмішки. Якщо я ще раз повторюсь, якщо буде камінчик, то о, знову жовтий кристал. Якщо буде камінчик, то мені ця насмішка там взагалі буде ніби байдуже. Так, три, п'ять можна взірвати. Це з однієї сторони. З іншої сторони можна було б і взяти, тому що є оця сова, яка буде нівелювати мій урон. Давайте, напевно, я перестрахуюся, вдарю в гуфу цього. Спробую з нього зняти ману, тому що ця сова по центру... А, ми її так її забрали. Я хотів сказати, що вона нам ніби не загрожує. Тому б'ємо в гуфу. Там зрізана. Ага, там забрали. Ну і по великому рахунку все. Так як я й казав, перший день він як завжди. Суперник не складний. Плюс грати майже веселкою камінчик завжди буде. Якось так. Так, топ один навіть. Тільки що було топ десять. Ну, топ один з краєчку геть зовсім. Але через те, що давали нескладних суперників, через те і балів мало набрали. Так, ну що, добре. Швидко відкидали перший день. Все цікаве буде в наступні дні. Ну що ж, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі!